Друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі Deutsch Trend. Сьогодні декілька слів про виховання дітей в Німеччині. Я вже давно хотіла записати таке відео, але ваші запити, тобто запити моїх підписників в Інстаграм, в Директ, е, прискорили цей процес. Багато є різних цікавих запитань, а чому так, а як мені зреагувати, а чи це нормально? І я вирішила вам таку зробити картину, повну картину того, як же ж виховують дітей в Німеччині, чим відрізняється це виховання від дітей в Україні. Тобто, до чого я? Я думаю, що якщо ви зараз знаходитеся в Німеччині або були тут, незалежно від того, чи у вас є діти, чи немає дітей, ви помітили, що діти в Німеччині інші. Вони себе інакше ведуть, інакше поводять. Так само о, разом з ними себе інакше поводять їхні батьки. І давайте подивимося, що ж тут такого інакшого. Перший фактор виховання дітей в Німеччині, самий основний, на мою думку, це самостійність. А перш ніж ми розпочнемо, я хочу вам сказати, що все, що я вам зараз розказую, це мої власні спостереження. Я мама чотирьох дітей, я багато мала можливостей спостерігати, аналізувати поведінку дітей і в дитячому садку, і в школі, поведінку інших батьків, вихователів, вчителів. Крім того, в свій час, коли е, я багато присвячувала вихованню дітей, тобто коли я була в декреті, коли я не так багато працювала, я дуже багато читала літератури саме на цю тематику. Крім того, я виписувала всілякі журнали, які мені приходили щомісяця. У мене назбиралася величезна кількість, потім потрібно було з ними розпрощатися. Тобто мій мозок все ж таки насичений цією інформацією, і я з вами залюбки ділюся. Так от, перший фактор – самостійність, він найважливіший. А в чому він полягає? А батьки виховують власних дітей з ціллю, що ці діти у вісімнадцять років абсолютно автономні особи. Вони вісімнадцять років, тобто теоретично, ніяким чином не повинні залежати від батьків. Дитина повинна, ну вже навіть раніше вісімнадцяти років, самостійно справлятися з різними ситуаціями, самостійно домовлятися з вчителями про щось. Так, батьки не бігають в школу, не домовляються за дітей, це вже можуть робити самі діти. Дитина повинна вміти себе забезпечити, вміти оформити собі рахунок в банку, вміти зняти квартиру, орендувати, знайти е, місце для навчання. Так, звичайно, батьки, можливо, і допомагають якимось чином, але все ж таки це обов'язок і відповідальність самої дитини, де вона буде вчитися, де вона буде працювати, ким вона буде працювати, так? І це вже помітно в самих таких ранніх е, періодах. Ем, не спостерігаю я, щоб батьки так, наприклад, годували дитину з ложечки, так? Те, що ми спостерігаємо в Україні часто. А, ні, ложку в руку, вже ти вмієш щось там тримати, криво якось, дитина сама собі ту кашу розмазує по обличчю, по одягу. Але ні, ні, мама попере, але ж вона присвятить зараз свою концентрацію тому, щоб навчити дитину самостійно їсти. Діти прибирають самі свої іграшки в кімнаті, так? Мама за ними там старається нічого не робити. Діти самі одягаються. Ніколи я не спостерігала в, діте... в дитячому садочку. Я перепрошую, якщо ви зараз чуєте якісь дивні звуки, це моя Стефа бавиться. Стефа? Пш. А, діти самі одягаються. Шапку, шалика, криву, косу, черевики вдягають не з тої сторони на правий, лівий вдягнув на праву ногу і навпаки. Мама на це все дивиться абсолютно спокійно, вона задоволена тим, що дитина сама вдягається, вона просто стоїть собі, спостерігає і каже, завжди хвалить: «Super, toll, du machst das super, ти це так гарно робиш». Та? Головне, вона стоїть і вона не тратить свою енергію вже на це вдягання. Ну, вона розуміє, що вона не просто зараз не тратить енергію, вона і в майбутньому також не буде на це тратити. Так от, самостійність – найважливіший фактор. І ми спостерігаємо це також в дорослому житті, так? Немає такого, щоб діти в двадцять років жили з батьками, ще й з якоюсь своєю сім'єю, з дружиною, з дітьми, і всі разом. Звичайно, якщо дозволяє, ем, якщо дозволяє приміщення, якщо це якийсь буди, великий будинок, і там живуть дві-три генерації, окремі випадки. Як правило, діти досить рано відокремлюються від своїх дітей, від своїх батьків, перепрошую, територіально, так, вони орендують власну квартиру, часто вони переїжджають зовсім в інше місто, так, не живе людина все своє життя, от в Німеччині, біля своїх батьків, біля своєї родини. Ні, вони якось розкидані по всій Німеччині, вони зустрічаються всі разом на Різдво, з'їжджаються до батьків, до родини, але вони такі, ну, от такі автономно незалежні, на відміну від е, українських сімей. Я не кажу, чи це добре, чи це погано. Це просто так. От така традиція, так склалося, і так для них це все окей і абсолютно нормально. Наступний момент – здоровий егоїзм. Батьки його в дітях виховують з самого малку. Я думаю, що ви вже спостерігали такі випадки, коли, наприклад, на майданчику Якась дитина хоче бавитися іграшками іншої дитини. Це не так просто. Насправді батьки не вчать ділитися власними іграшками. Якщо чужа дитина дуже хоче побавитися тим відерком чи тою шуфелькою, вона каже, мама, наприклад, до тої чужої дитини, а ти спитайся в Оскара, чи можна, він тобі скаже. А Оскару на хвилиночку півтора року, він взагалі ще нічого казати не вміє. Та, і от така виходить дивна дискусія. Тобто вони не вчать е, дітей ділитися, це можна також спостерігати не тільки на майданчику, а це можна спостерігати і в дорослих ситуаціях. Наприклад, мій чоловік часто розказував в студентські роки, коли всі студенти після пари десь там збираються, чекають на наступну пару, хтось виймає цілу пачку печива і починає просто їсти при, при інших людях. Так? От стоїть компанія з п'яти чоловік. І він не запропонує нікому печиво. Тобто, звичайно, є випадки, коли це не так, але я маю на увазі, що якщо вам така ситуація, ви в такій ситуації опиняєтеся, де хтось при вас щось їсть, і це не просто його канапочка, так, така особиста, а це пачка з печивом, де можна просто запропонувати. Цього може не трапитися, тому що немає в них закладено в голові, що я обов'язково мушу поділитися, що це не гарно не ділитися, їм цього ніколи ніхто не пояснював. Все те, що ти маєш, вчать батьки дітей, це все належить тобі, це твоє власне. Так? І от дорослі люди ем, дуже слухняно виконували всі вказівки батьків і виросли такими здоровими егоїстами. Я називаю це здоровим егоїзмом, тому що не завжди це є якимось негативом, але так як ми виховані інакше, і так як багато інших націй, культур виховані інакше, це виглядає, ну, в наших очах не зовсім гарно. Так само в досить ранньому віці батьки вчать дітей а, чітко казати «ні». Тобто діти вчаться комунікації, висловлювати те, що вони хочуть, і те, що вони не хочуть, відстоювати власні кордони, казати, що їм не подобається, з чим вони не згідні. Разом з тим ми перейдемо вже до наступного пункту, де я е, хочу висвітлити той момент, що багато німецьких батьків спілкуються з дітьми на рівні дорослих. Тобто діти абсолютно а, рівноцінно приймають разом з батьками, ну, я кажу діти, це можуть бути і п'ятирічні діти, і десятирічні діти, так? Вік не має значення, де вони можуть повноцінно, рівноцінно приймати рішення про те, куди сім'я їде у відпустку, Що вони сьогодні будуть ввечері робити, що буде на вихідних. Тобто думка дітей має значення. Це не так, що ах, ти собі там сказав, думай, що хочеш, батьки вирішують. Ні. Діти також вирішують багато що. Як я вже сказала, діти самостійно, ну як самостійно, діти мають слово рішення або слово голосу, коли вони кажуть, в якій школі вони хочуть вчитися, куди вони хочуть поступати, ким вони хочуть працювати і так далі. Разом з тим, батьки досить швидко можуть забути про те, що їхні діти такі дорослі. І коли, наприклад, такі ситуації в ресторані дитина починає щось там кричати, бігати, щось перевертати, вони так можуть спокійно на то все дивитися, ну, на власних дітей, на їхню поведінку, і казати, ну так це ж дитина, ну це ж дитина, так? І, е, тобто толерується така поведінка іншими людьми, і разом з тим інші ці люди, які ж і толерують цю поведінку, наприклад, в якихось публічних місцях, тих самих ресторанах, в магазинах, якихось торгових центрах, коли діти дуже шумлять і ведуть себе, ну, просто якби негарно, та, заважають іншим. А, разом з тим, ці всі інші люди, толеруючи, вони цією поведінкою не задоволені. І е, часто ви, може, можливо, вже чули таке, що в Німеччині е, навколишнє середовище більше любить песиків, ніж дітей. Так? А, наприклад, знайти квартиру сім'ї з дітьми важко, так? Тому що власник квартири, який буде її здавати в оренду, розуміє, що там невідомо, що може творитися, невідомо, як це буде впливати на інших сусідів і так далі. Ну, така ситуація, бачите, з одної сторони такі дорослі, а з другої сторони такі діти. Боже, чого так темно? Наступний пункт. Так, друзі, в мене так міняється світло, тому що на вулиці почався дощ і стало дуже сіро. І картинка така стала також сіра. Але нічого, продовжуємо. Наступний пункт, який я хочу обов'язково висвітлити, це довіра між батьками і дітьми. Вона дійсно є. Тобто, що мається на увазі? Діти довіряють своїм батькам якісь, ну не то що таємниці, секрети, практично ну, немає такого таємниць, секретів, пов'язані з страхом дітей перед реакцією батьків в ранньому дитинстві. Так. Порвав штани, прийшов, сказав, я порвав штани. Нема такого, що я порвав штани, зараз мама буде мене сварити. Ну, порвав так порвав, заш'ємо чи там нові купимо. Так? Ти лазиш по деревах, ти великий молодець. Або ем, Щось сталося в школі, погана оцінка, якась поведінка не така. Прийшов, розказав. Тобто вони розраховують на те, що батьки віднесуться з розумінням до того, що сталося, і, в принципі, так воно і є. За якісь дурниці, дрібниці батьки не сварять. Звичайно, що якщо сталося щось дуже особливе, все одно це завжди вирішується дуже дипломатично, розмовами, поясненнями, чому це погано, як зробити краще. Знаєте, я думаю, що ви вже знаєте, що в Німеччині заборонено бити дітей, тобто фізична, фізичне виховання дітей не допускається, воно взагалі не допускається і в багатьох країнах, але тут воно дійсно наказується, і тут дійсно батьки з великим, з великою повагою відносяться до цього моменту. Тобто дітей вони не б'ють, ніякого там е, шльоп по попі немає, так, такого якогось е, наперед, та, щоб дитина знала, ага, не можна так. Ну, я думаю, що ви розумієте, про що я тут. Виховання відбувається дипломатично, словами, ем, з довірою, без страху, без залякування. Тобто немає тих моментів, згадайте, як в Україні, зараз прийде баба Яга, тебе забере. Зараз якась там поліція, міліцію покличу, зараз якийсь дядько тебе в мішку кудись занесе. Боже мій. Щоб тут мама таке сказала дитині, ну це з області фантастики. Тобто в своєму найгіршому сні вона до своєї дитини такого ніколи, <clears throat> перепрошую, не скаже. Немає в цьому ніякого сенсу залякувати дітей. Ніколи ніякою міліцією, тим паче, тому що діти і дорослі, і юнаки розуміють, що поліція в Німеччині – це їхній друг, це їхня підтримка, це не ті люди, які будуть їх зараз за щось незрозуміле наказувати, незрозуміло за що, так, за те, що вони щось не зробили. А це люди, до яких вони звертаються за допомогою, коли їм потрібна допомога. І тут багато от побудовано саме на такій довірі. Ще один важливий аспект – це те, що а, німці виховують своїх дітей, ну, такими маленькими пупами землі. Так? А вони їх завжди про все хвалять. Намалювала якусь дитина каляку-маляку, супа, толь. Покакала десь там та маленька дитинка, яка вчиться тільки ходити на горшок замість памперсу, супа! Тобто вони хвалять на кожному кроці. Практично не можна почути, щоб батьки дитину сварили, що вона у чомусь винна, що вона щось зробила не так. Вони пояснюють, ага, ну це вже коли старша трошки дитина, щось ти там зробив не так, і завжди кажуть, як зробити краще, так? Підтримують, дають такий орієнтир, таку траєкторію правильно.
Я пам'ятаю дуже веселий випадок, коли я працювала нянею з дітьми, і ну, там тато також завжди хвалив дітей, так, і разом з тим він був дуже весь присвячений своїй роботі, як в нього взагалі не було часу на дітей. Я пам'ятаю, коли він приходить додому на обід, відкриває двері, щось там про себе думає, а його донька йому каже: а, тато, я тут так вдарилася, тут мені так болить. А він навіть не слухає, що вона каже. Super, toll! І дитина на нього так дивиться, тобто я не пам'ятаю, чим закінчилося, ну, звичайно, думаю, що вона вже пояснила потім, а, в чому справа, що вона вдарилась, тут немає ніякої похвали. Але сам момент, та, вони хвалять на автоматі, на автоматі, на автоматі. І помітьте, що, наприклад, дорослі німці ніколи не обізвуть себе: ой, я такий дурний, ой, я таке наробив. Ні, він ніколи не дурний, він найрозумніший, він ніколи не буде сумніватися в своєму, в тому, що він знає, в тому, що він вміє, в тому, що він найкращий. Він завжди буде винуватити ситуацію, обставини, та, якщо потрібно, але ніколи не себе. І е, так само в, ну, в дитячому віці, в тих ситуаціях, де, наприклад, от це, що я сама помічала, а, приходить якась, значить, мама або тато до інших батьків і каже: ваша дитина вдарила мою дитину. А між іншим, битися в Німеччині заборонено, так? Це ніде не толерується, не в садочку, не в школі. Якщо ваша дитина когось там вдарила, це відразу вас викликають і в садок, і в школу. Це, звичайно, зразу дуже надзвичайно серйозна ситуація. Так от, приходять батьки до інших батьків, ваша дитина мене вдарила. Дійсно? Ви впевнені? Ви бачили? Ану, давайте покличемо нашого синочка. Ти його вдарив? Ні. А бачите, він його не бив. Вони будуть до кінця захищати свою дитину. Вони будуть до кінця впевнені, що їхня дитина права, має рацію, що вона, ну тобто не то, що вони будуть її вигороджувати, так, і робити все для того, щоб е, доказати її правоту, а вони завжди будуть сумніватися. Ніколи немає такого, а, як от в нас буває, вдарив, а ну ремня, зараз я йому дам. Отака показна ситуація, де батьки хочуть показати, що зараз вони накажуть, от прямо зараз цю дитину вони свою накажуть, бо вона, бачите, вдарила. Ні, ні. Дуже до кінця будуть розбиратися, чи дійсно дитина їхня щось нашкодила, за яких обставин це сталося і так далі. Я пам'ятаю, коли я читала одну дуже цікаву книгу педагогічну, і, в принципі, саме ця поведінка батьків трішечки критикувалася автором, педагогом, коли він розказував, що, наприклад, навіть в ситуації, ну, йшлося про те, що батьки занадто оправдують, ніби виправдовують поведінку своїх дітей, А, навіть коли дитина полізла десь на якусь драбину, на якесь дерево, потім впала з тої драбини, з того дерева, зламала ногу, хто буде винний? Дитина, яка полізла на цю драбину? Ні. Буде винна драбина, яка там стояла, яка там запрошувала своїм зовнішнім виглядом: лізь на мене, лізь на це дерево, так, давай експериментуй, драбина буде винна. Ну, це, звичайно, було так майже жартома оформлено, хоча всі, хто добре знають <laughs> німецьких батьків, німецьких дітей, розуміють, що жарту тут мало, що насправді це дійсно може бути так. Це така ніби е, вседозволеність е, німецьких дітей. Ну, це не те, що вседозволеність. Е, звичайно, що є певні межі, вони їх прекрасно вже відчувають, коли вони їх перетинають, але все ж таки вони е, рухають, якби підкріплюють свою поведінку тим, що так, чому ні? Нема ніколи такого закладеного в голові дитячій і вже в майбутньому в дорослій голові, що скажуть інші. Нема різниці, що інші, інші скажуть. Головне, щоб мені було добре. Так? Скільки разів я помічала отакі е, надзвичайно комічні ситуації, коли зранку я, ну, наприклад, завожу дітей в садочок, приходить якийсь там, умовно, Оскар в садочок в піжамі. Мама може пояснити, а може і ні. Вона може сказати: ах, виховательці, сьогодні Оскар не хотів передягатися. Все, він не хотів. Або, наприклад, там серед літа, серед літа, значить, тридцять градусів спека, а дитина йде в гумових чоботах. Ну, бо їй так захотілося. Їй так захотілося. Так, і е, взагалі не рахуються вони з тим і правильно роблять, ніколи не керуються тим, вірніше, що скажуть інші. Я пам'ятаю також такі е, цікаві ситуації, коли я була в Україні з дітьми декілька років. Ну, мій Лукіан, він такий особливий, він дуже самовільний, самовпевнений. І моєму татові потрібно було піти з ним до лікаря, в нього щось там було з рукою, з шкірою. І, ну, от, пішли вони, значить, до лікаря. І мій тато потім от був в такому, а, значить, ну, він вперше спостерігав, коли дитина себе так веде. Ну, наприклад, от звичайна ситуація в Україні, іде дорослий з маленькою дитиною, Лукіану було, напевно, років вісім на той момент. Дитина сидить і просто там лікаря щось собі слухає, що дорослі говорять, так? Лукі ні. Він каже, прийшов, з лікарем привітався за руку, сів ногу за ногу за стіл і приймає активну участь в дискусії. Він все пояснює, що там було, що йому тепер потрібно. Ага, це він робити збирається, а цього він робити не буде. Не то, що лікар йому там рекомендує. Тобто абсолютно така, о, такий маленький дорослий. Разом з тим була ситуація, коли мій тато повів е, Я не була присутня, це мій тато вже мені розказував, моїх дітей до перукаря. І Лукі, значить, хотів собі якусь там стрижку. Ну, і перукарю ніяк не вдавалося зробити те, що хоче Лукі. Щось він був весь час незадоволений, щось тут дострижіть, перукар вже почала трохи психувати, вже вона взялася за іншу дитину. І от якраз цей момент, поки перукар щось там розвернулася, посадити іншого мого сина <laughs> на крісло, що бере мій Лукі? Він бере машинку цю для стрижки в руки і починає перед зеркалом прямо в перукарні себе перестригати. Для мого тата це був, звичайно, це no-go. <laughs> Мені здається, що після цього він припинив ходити в ту перукарню. Після того випадку. Ну, от так, бачите, такі ситуації також стаються. Я схильна до того сприймати все з гумором, так? Ну, ну от буде що згадати. Останній пункт, остання така особливість німецького виховання – це дуже раннє, як на українців і як на інші нації, культури, сексуальне виховання дітей. Воно починається вже в дитячому садочку. Тобто дитячі книжки багато, які розказують про те, що таке кохання між батьками, як діти з'являються на світ, ем, як діти народжуються, що як виглядає і так далі. І вже в четвертому класі початкової школи на передостанніх уроках проходять, здається, це три, три повноцінних таких уроки, чи навіть дні, я трошечки забула, сексу-, присвячені сексуальному вихованню. Тобто там дітям абсолютно в деталях розказують про все. Я, я пам'ятаю, були батьківські збори перед тим, як проходило, проходили ці дні цього сексуального виховання, були батьківські збори, де вчителі презентували батькам взагалі контент того, що будуть знати діти, так, після цих трьох днів. І коли я дивилася відео, те, що вони мали показувати дітям про те, як народжується дитина, от просто роди, жінка народжує дитину в деталях. І це мали дивитися діти. Я мама чотирьох дітей. Я сиділа, в мене руки хололи і потіли, і мені було нудно і ніяково. І це мали дивитися діти десятирічного віку. Розумієте? Я за те, щоб діти багато що знали, але в таких деталях це було просто занадто. Багато батьків, не німців, не погоджуються віддавати дітей в цей час в школу, але так як в Німеччині в нас Schulpflicht, школа обов'язкова, просто так дитину відмельдувати, не пустити в цей день в школу неможливо, хіба що ви йдете до лікаря і кажете, що ваша дитина хвора, і у вас є атест від лікаря. Тобто це обов'язок. Це обов'язок пройти ці, ці уроки для кожної дитини. Там вони вчать і як е, про всі засоби протизачатні, як це правильно сказати? Проти, проти, я розум... думаю, ви розумієте, про що я. Протизахисні. Як взагалі народжуються діти, як проходять всі етапи перед тим, як вони народяться. Про те, що абсолютно нормально не тільки традиційна сім'я мама, тато, дитина, а і мама, мама, дитина, тато, тато, дитина. Тобто діти е, після цих трьох днів будуть знати набагато більше, ніж ви, це точно. А сексуальне виховання продовжується і далі в старших класах, але вже в четвертому класі ваші діти будуть абсолютно освічені і вам навіть не прийдеться з ними ні про що говорити. Хіба що ви, у вас буде таке бажання поспілкуватися з вашою власною дитиною на такі теми, так? І ще щось додати або, можливо, ще щось і взнати. І до цього ж хотіла додати ще такий цікавий момент. Діти в Німеччині розпочинають досить рано статеве життя. В мене немає статистики віку, але от в середній вік шістнадцять років, п'ятнадцять-шістнадцять, рахується тут абсолютно окей. Що саме цікаво, що діти цього від батьків не приховують. Навпаки, батьки кажуть досить часто, от серед мого колу знайомих, ночуйте в нас вдома. Так? Я, от якщо це, це відбувається, нехай це буде в нас вдома, ми знаємо, де ви, а не десь там по якихось, ну вибачте, кущах чи не, не, ну, незрозуміло де. Тобто батьки це підтримують, можливо, не всі. Не знаю, але більшість е- рахує, що це окей, коли діти от ночують один в одного вдома, вони в курсі справи, вони знають, що відбувається, нехай це буде от в цих стінах, так, ніж десь інде. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях взагалі, з якими ситуаціями ви зустрічалися, що вас дивувало, що вам подобається, що вас насторожує, можливо, що ви рахуєте, що ви хотіли би перебрати у виховання ваших власних дітей. Мені буде надзвичайно цікаво це все прочитати. Можливо, в мене не завжди є час відповідати на ваші коментарі, але я їх читаю, переглядаю, і мені дуже приємно, якщо ви коментуєте, якщо ви ставите вподобаєчку моїм відео. Так? Ви знаєте, що це таке маленьке визнання того, що вам подобається те, що я люблю, і ви хочете підтримувати роботу мого аккаунту, мого каналу на YouTube. Будь ласка, зробіть це, це не важко. Це одна секунда. Пам, Тиць! І натиснули. І вже мені приємно. Я думаю, що вам також приємно, коли ви робите комусь приємно. Друзі, на цьому етапі прощаємося, зустрічаємося на наступному відео тут, на YouTube, або на моєму інстаграмі, або на моїй лекції а, моїх онлайн-курсів. Вони також є, вони також існують, вони також абсолютно корисні для всіх, хто зараз перебуває в Німеччині і мусить, мусить або хоче вчити мову українською. До зустрічі, мої любі, до наступного разу!